Плавання та ігри у баскетбол для ветеранів. У столиці відкрився новий реабілітаційний центр. У ньому військові відновлюються та адаптуються до цивільного життя. Наша репортерка Олеся Тлустенко була там і розкаже більше.
Артем став на захист країни у дві тисячі двадцять другому році. Був поранений на Запорізькому напрямку. Внаслідок атаки дрона «Камікадзе» чоловік втратив обидві ноги. У приватній клініці Артему встановили внутрішній імплант у кістку, до якого буде кріпитися протез.
У мене зроблено два етапи остеоінтеграції. Е, навчаюсь ходити, проходжу реабілітацію, е, зміцнюємо кістки, зміцнюємо мишці і плануємо протезуватися, вже ставати на звичайні протези.
Це вертикалізатор. Нам треба допомогти хлопцю вирівняти положення тіла. Звичайно, в нього є больовий синдром, коли він навіть на коротишах стоїть, для того, щоб його поступово переводити на нормальні високі протези під його зріст, скажімо так, нам треба пройти цей етап.
До таких остеоінтегративних протезів прикріплюють біонічні або спортивні кінцівки. На відкритті гості центру змогли спробувати керувати штучними пальцями через мозкові імпульси.
Якщо сравнювати класичне протезування, куксоприймач і цей остеоінтегративний протез, то у тебе більше рухів, у тебе більше функціональності, ти більш рухливий. Я можу плавати, я можу високо піднімати руки, мені не пріє, мені не, не дискомфортно.
Від сучасних силових тренажерів до масажних кімнат. У реабілітаційному центрі «TYTANOVI» фахівці допомагають ветеранам відновити рухливість кінцівок або звикнути до встановленого протезу.
Ми можемо досягати набагато більш кращих результатів лікування військовослужбовців, тому що спочатку ми можемо пацієнта прооперувати, потім направити сюди на реабілітацію, спостерігати за ним. Інколи навпаки, спочатку пацієнт може поступити сюди, розпочати укріплювати м'язи чи взагалі щось робити таке, що може покращити потім результат оперативного втручання в, в майбутньому.
Кошти на побудову центру надав французький фонд. На обладнання назбирали блогери серед небайдужих українців. Загалом півмільйона доларів витратили, аби всі охочі ветерани мали змогу реабілітуватись у найкращих умовах.
Це надихає. Я вам скажу, що ми готові працювати і з шостої ранку, ми готові працювати і по шістнадцять годин. Якщо ветеран каже, я можу ввечері чи вранці приїхати, позайматися, ми завжди виведемо фахівця, реабілітолога, щоб він позаймався.
Тут ветерани випробовують свої сили у боксі та армреслінгу, вчаться стріляти з лука та заново ходити. Стати на протези допомагають досвідчені спеціалісти та сучасне обладнання.
Це антигравітаційна доріжка, вона під впливанням тиску підтримує пацієнта за поперек, що дозволяє йому рухати і ногами, і руками, тобто ж відтачувати ходу.
До реабілітаційного центру «TYTANOVI REHAB» можуть безкоштовно звернутись всі охочі ветерани, які зазнали поранень, захищаючи Україну. Олеся Тлустенко, Євгеній Очеретяний, телеканал «Прямий».